Ну що ж, друзі, рад вітати вас на моєму каналі My Life. Сьогодні у нас 5 лютого 2025 року. От, іде у нас сніг, уже трошки присипало. Подивіться, як воно біленьке, чистеньке, все гарно. Вирішив я вам засняти таку подію, скажімо. Да, зима і то, що сніг випадає у нас так крайне рідко, то це вже для нас як подія, що у нас зима зі снігом. Тому вирішив вам показати. От. І ще оголосити, що через 2 доби до нас прийде нова партія бройлерів, тому, як було багато запитань, вирішив я зняти більш детальніше, як ми їх вирощуємо, як ми їх утримуємо, як ми їх годуємо, чим ми годуємо. Та й таке, то я думаю, це буде цікаве відео для всіх і, мабуть, хтось для себе щось підчерпне якоїсь нової інформації. Вот. А зараз покажемо вам цю дивовижну зиму. Нарешті дочекалися снігу.
Так, ну що ж, друзі, сьогодні у нас 20 лютого, зима продовжується. Якщо помітно на камеру, іде маленький сніжок, воно падає. Вот, на вулиці зараз в день мінус 4, вночі до мінус 14-15. От, а це мій курник для несучок. От, зараз вкратце я розкажу про нього. Тут він строївся ще до нас. От такий, як я називаю, курник на куріх ножках. Дуже маленьке приміщення, але курочкам там вистачає. Вот. До нас тут жили люди літнього віку. Вони тут держали пару курочок, як я розумію, щоб якесь яєчко було, та й все. От, вольєр такий вже я сам достроїв. От. Тут ще у мене є такі кролятники. Зараз вони виконують функцію як склад для різного хламу. От, оце такий у мене курничок. От. Зараз не випускаю, нехай там сидять, гріються. Отак от. Ну, це такий, ну десь загалом квадрата 3-4 цей курник, от, до якого пристроєний вольєр. Ну, тут я зробив такі примітивні кормушки. Вот. Оце у мене зимній варіант поїлок. Оце літнє таке корито. Налив туди води та й все. Ну і тут напроти у мене уже новий курник, який я построїв 12 квадратів. Да, оце така погода. Уже майже всю зиму була весна, уже планували саджати овочі. Я дивлюсь, багато вже хто і саджав. От, ну, а тут воно дало. Отак, отут у нас уже, зараз я покажу. Це наша заброшка, яку ми орендуємо тимчасово. От. Ой.
Отут у нас була цибулька, ось можна бачити її. І що саме дивне, так як температура була файна, уже після Нового року стояло тепло, ми її вже зрізали, воно, бачимо, стежка йде, так воно зелені, от, понад забором. Тож я кажу, ми її вже зрізали, вже в салатики додавали, в їжу. Тобто <laughs> була своя зелень. От, на передньому дворі там у нас ще петрушка, укроп, теж непогано себе почував. От. Ну, зараз, звісно, воно все примерзло, ми вже її не вживаємо. Так. Ну, це таке у мене тут хазяйство. Зараз ми вже, скажімо так, обмірковуємо, де на якому, в якій частині огороду будемо які культури висаджувати, щоб було і, скажімо так, добросусідство у нас між овочевими культурами. Ну і, звісно, і міняємо щороку місця. Ну, дивимося, які там гарні предшественники для тієї культури, які для тієї, і отак от чередуємо, міняємо, щоб, як то кажуть, добитися найгарнішого результату. Але якщо буде, як прогнозують, мороз, засуха і спека неймовірна влітку, то я не знаю, що ми там навирощуємо. Ну, будемо сподіватися, що якось воно буде в кращу сторону. От. Це у нас тут така вишня. Це, якщо пам'ятаєте, і що ще поза той рік, якщо я не помиляюсь, грудень або січень у нас на вечір, на ніч, тобто цілий день йшов дощ, на ніч градус почав падати, пішов морозець, почало утворюватися налідь на гілках дерев, і тут просто був деревопад. І всі дерева хрустіли, тріщали, все падало, і горіх у нас упав во дворі, і це вишня упала, і багато чого. То думали убирати її геть, ну, вирішили дати їй шанси. Як бачимо, пішли нові у нас ростки. Отут у нас так як упало, і отак от кора надірвалась, я її зачистив акуратно дерево і обработав Оліфою. Ну, щоб не було ніякої зарази, гадості. Ну, посмотримо, буде давати ця вишня чи ні, бо, як ми побачили, без вишні погане пішло запилення нашої черешні. Вот. Тобто, мабуть, мало було пчіл і більш мале бджіл, і більш мале було запилення квітів черешні. Ну, це така у нас зима. Я, ну все одно це файно, це файно. Як би там не було, ну, кожна пора року по-своєму гарна. Сніжок, морозець, дуже гарно. Нехай трошечки землю проморозить морозець, щоб той, скаже ти, скажу я, побував морозець деяких шкідників, деякі там бактерії погані, дуже фітофтору. Ну, а сніг, щоб по максимуму утримувався і йшов, щоб ґрунт наповнювався вологою. Ну, отак от. Це у мене передній двор. Тут у нас полуниця росте. Отак от. Ну, а тут, воно, якщо бачимо, у нас росла зелень. Отут укроп був, отут петрушка. Звісно, ми вже, і я ж казав, в січні рвали цю петрушку та додавали в салати, в супчики, в деякі страви. Ну, тому дуже було цікаво вийти в огород і нарвати свіжої зелені. Ну, отак от. Така от у нас зима, таке у нас хазяйство. Ну що ж, друзі, хочу з вами поділитися однією новостю. На жаль, знімав відео про це, але так як багато відео, багато перероботки, то, мабуть, десь ці відео я видалив нечайним образом. Тому розкажу так на словах. Десь на початку грудня, перед Різдвом Христовим, ми одного ранку прокинулись та вийшли во двір і побачили, що там у нас сидить качка. От, тобто, де вона взялась, звідки прилетіла, ми навіть і гадки не мали. І так як ми в них не понімаємо, не розуміємося, то ми не знали, це качка чи що воно таке. Вот. Я засняв відео.
Вот, з'явилася мисля така, щоб її якось, ну, скажімо так, прикормити, щоб вона залишилась з нами. От. І коли я до неї підійшов, вона перелетіла на город, на передню часть двору. От. То я за нею потроху пішов, пішов, от, вона знову таки перелетіла на задню частину огороду. Ну і пішла до вольєру. От. То так от потроху-потроху, і вона сама зайшла до вольєру, до наших курей несучок. От, якби там поїла, погодувалась, попила, ну і почала трошки там якби адаптуватися, приживатися, і таким чином на сьогоднішній день у нас ще живе одна качечка. Вот. Потім ми загуглили це, виявилась індокачка. Звідки вона прилетіла, звідки вона взялась, ми і не маємо гадки. Ну, ми дуже задовільні тому що у нас вже є качка. Тим паче ми хотіли собі завести, ну, якби ще думали, треба, щоб трошечки часу пройшло, там навесні, там може влітку якось трошечки почати цим займатися. Ну, так сталося, що перед Різдвом качка сама прилетіла к нам. Тепер ми хотімо навесні, там як складеться, взяти ще селезня до неї, та, мабуть, якісь яєчка підуть, та будемо займатися, скажімо так, розведенням ще качок. А кому цікаво, як буде у нас адаптуватися, приживати качка і більш нової інформації про життя нашої качки, пишіть коментаря, і ми обов'язково будемо знімати і викладувати, як поживає себе качка. До зустрічі! Рад, що залишаєтесь з нами, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки. Дякую всім за перегляди. Нехай щастить. До зустрічі!